Всім привіт! І так, друзі, сьогодні розглянемо таких ось дві просто бомбічних монети із серії Княжа Україна. Монети просто-просто неймовірно виглядають. Можливо, відео так не передає, але ж коли ви тримаєте її в руці, це просто щось неймовірне. Так, і почнемо ми, мабуть, із цієї монети. Це у нас серія Княжа Україна, тисячу років від початку правління київського князя Ярослава Мудрого. Такий, друзі, сертифікат. Тут англійською написано на зворотній стороні. Так, що ми маємо? дев'ятсот двадцять п'ята проба, шістдесят два і два грами срібла, дві з половиною тисячі тираж, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, є позолота, невелика частка, і монету виготовлено з використанням технології патинування. Оце я хотів побачити. Так, такий сертифікат. І дивимося саму монету. Так. Бачимо, що є позолота. Деталізація просто сумасшедша. Монета. Ну, монета просто огонь. Хто завчасно придбав такі монети собі, той не прогадав. А я більше того, я б сказав би, дуже сильно виграв, тому що в ціні вони вискочили ого. Так, дев'ятсот двадцять п'ята проба ми бачимо і вагу ми бачимо. Дві унції срібла. Далі. тисяча сімдесят п'ять років з часу правління княгині Ольги. Сертифікат вже в двадцятому році набагато більший, ніж в дев'ятнадцятому ми бачимо. І дивимось характеристики. Теж дев'ятсот двадцять п'ята проба, шістдесят два і два грама, діаметр п'ятдесят міліметрів, дві з половиною тисячі тираж, дві тисячі двадцятий рік. І теж з використанням у нас технології патинування. Невелика частка позолоти, тут набагато менше, але ж вона є. І дивимося ми цю монету. Огонь. Теж монета просто, ну, просто шикардосна.
І повертаємося до цін. Значить, Ольга у нас, я подивився по аукціонам пробіг, хочуть за неї від п'ятнадцяти з половиною тисяч. Вони таки продаються. В продажі їх небагато, але ж вони є. Значить, Ярослав у нас за нього ще більше хочуть. І я думаю, ціна на такі монети оправдана. Тому що це просто такий собі витвір мистецтва. Да, в ен бе у, як захочуть, то можуть зробити шедевр. Не завжди це в них виходить, але ж бувають виключення. Тому, друзі, рекомендую, у кого є бажання та можливість, на аукціонах вони в продажу попадаються. Чи будуть вони й далі здорож-, дорожати? Звісно, будуть. Звісно, що буде так. Тому що колекціонерів все більше і більше, монет менше, і вони не будуть більше карбуватися. Тому не зволікайте. Дякую за перегляди. Всім пока.